Ніяких суспільно важливих тем сьогодні підіймати не планувалось. Ну як планувалось, але там уже по мірі росту аудиторії все. Але, ну, заєба. Але давайте трохи половим і зрозумієте, до чого я веду. Ну, це вже таки нічого наче. О, ну так. Уже ж окунь. Щас діло піде, да? Може бути. Я з двома ловлю. Тут силікон, а тут муха. Невелика, так як зима. Ну, така маленька і ще й з пропелером якимсь. А основний розмір отакий. Ну, це особливості річки. Хочете вірте, хочете ні. Да, тут є і нормальний окунь, ну але в основному таке от. Да, щоб, щоб в грудні ловити окуня, то багато розуму не треба. Знайшов його, да й. Ну, навіть нормальний. А нормальні пацани клюють на муху. І не треба їм той силікон. От, залетів. Нічого не видумую, будь ласка.
Так це вже можна називати відео з кожного закиду клюють кабани. Якщо отак близько показати в камеру. От так от надо. О. Ну, дивіться, і силікон теж якби не відстає. А ну давай, залітай. Долетів до човна. В процесі перегляду вам могло здатись, що окунь мілкий, а той, що наче і великий, не такий уже і великий. При тому, що води навкруги доволі багато. Так от, вам не здалось. Підсів, іначе нічого такий. Ну да, стандарт. Тут окуні довго не живуть, вони доростають до того моменту, коли вони вже не пролазять в очко там сітки, допустим. І все. Ну, є ще варіант, що руки у мене криві, да? Да, там їх стоїть якась кількість. О, це має бути рекордний за сьогодні. Ого. сто п'ятдесят грам.
Коротше, можна навіть не різати, а то десять закидів зробив, десять окунів зловив, і якби відео знято і додому. О, так. Залітай. Ну, будь ласка. Щось уже схоже. Ну що, погнали? Починаю тоді зі стандартної операції виплутування сітки з-під мотора. Я замість того, щоб ловити рибу, цю хуйню маю розпутувати абсолютно з-під мотора, з-під датчика. Сука. В основному це відбувається так. Оскільки два береги забудовані, ви собі з дачі приходите, розтягуєте сітку в напрямку іншого берега, ну і так вона у вас там стоїть рік, два, десять. В деяких містах русло доволі вузьке, тому розтягнути від берега до берега не виходить, бо ну, люди будуть як мінімум чіплятись моторами. Тому ставиться це вздовж, паралельно берегу, вздовж дачі вашої. От, в принципі, можете бачити пляшку, до якої прив'язана сітка, і гумовий човен поруч, на якому то все знімається там раз за добу. В моєму ідеальному світі, якщо ти робиш щось не дуже ок, то для цього потрібно, ну, як мінімум, там, виїхати на ніч, да, поставити ту сітку, зранку її зняти рано. Ну, щось зробити, щоб тебе там не помітили, типу, шифруватись. Хер, тут так не робить. Тут пляшки стоять буквально там цілий рік, всім абсолютно пофіг на це. Да, є місця, де сітки візуально не позначені нічим, звичайно, але при цьому їх добре видно в ехолот. От вона на даунскані тянеться. Ну, бачите, тянеться он довго. Скільки тянеться, ну, будь ласочка. У кого нема дачі, щоб поставити з дачі, робить місток і ставить з мосту. Спінінги, фідери, човни, котушки, інші снасті, силікони, воблери, там якісь вертлюжки, застібки вам не потрібні. Вам треба одне весло. І, ну, бажано, щоб дача ваша виходила на воду, і ви були, якщо не власником, то хоча б її сторожем. Отак от це все перевіряється. Ну і моя улюблена категорія – це ті, хто взагалі не паряться, вони знаходять вузьке місце і просто херачать від берега до берега, або розтягують по русловій канаві, да, яка йде.
Сука, ну посередині річки, ну поставте десь уже під камишом. Нет, надо отак, блядь, на фарватер, на русло прям кидануть. Хай стоїть і тут, блядь. Сітки стоять з дач, окей, це одне. Сітки стоять вздовж очерета. Ну окей, там можна об'їхати, не знаю, де жигувати. Ну, блядь, ну русло сто п'ятдесят метрів, ви розтягуєте впоперек сітку на сто. Ну, це як назвати? Просто, блядь, впоперек. А зараз єдиний кадр знятий не в цей день, ну, я його додам, бо просто не розумію, як можна забувати і не знімати ту йобану сітку. Складається враження, що люди просто приїжджають на вихідні з палатками, там з п'ятниці на неділю, ставлять її, там ловлять якогось карася собі на вечерю, а потім думають, та нах знімати, я приїду на наступні вихідні або через вихідні, хай стоїть, може там іще щось залізе туди. То все так погано, ви спитаєте? Ні, звичайно, є позитивні моменти. Тут закрили промисел, закрили достатньо давно, ну там сім-десять років, я не знаю. <laughs> Але закрили банально, то що ну, нема що ловити, звідки риба буде братись, якщо її черпати і якби і все. Ще й з позитивного, ніхто зараз не займається драчем. Ну там десь один там приїде, що то посмикає. Ну, ситуація банально проста, нема що драти. Ну, скупчень білої риби просто нема, білої риби нема в кількості. Десь там два десятка якась стайка десь там пробіжить в товщі води. <laughs> Ну і все, буквально на цьому. Дивіться, щуки сазана, хер да ніхера. Карась, ну карась ви бачите от на фотографіях, ну він долоньку. Вісім, нормальний карась заходить сюди тільки навесні на нерест, може з Дніпра. Все інше це оце таке з долоньку, реально, вісімдесят відсотків місцевого карася це сто грам. Лящ, той, що у нас дозволений від тридцяти сантиметрів, да, не на Дніпрі. Та які тридцять, там, якщо двадцять п'ять з хвостом набереться, то це вже, ну, це трофей, це ти приходиш і, ну, от ляща я зловив, да. Плітка плоскирка, та ж сама історія, вона не більше долоні росте все. Е, окунь, ну дивіться, от зараз фотографія, якщо такий судак, ну в ньому там скільки, грам сімдесят, мабуть, умудряється заплутатись в сітку, то які шанси у окуня, який зараз там пузатий, да, з ігрою, ну, навіть стограмового окуня, які шанси пропливти повз? Ну, воно все, він стає, як іде туди, так і заходить, весь там і залишається. Ну, якби там десяток, може, їх. Піду хоч знайду трохи снігу, бо зимовий окунь і без снігу.
Просто складається враження, що рибу вицідили. Ну, вона просто вся одного розміру. Да, там судак, судака трохи рятують корчі і дуже велика глибина, ну прям там дуже велика. Але хто думає, що його тут багато, да, там відео мої гляну, от судака ловим. Ну, приїжджайте, покажіть клас. І ще ж зразу можете не писати коментарі, там ти пробував дзвонити в рибпатруль, і ще от всяка. Пробував, у них хто не знав, у них навіть є чат-бот, де типу скидуєш їм фотки сіток, і вони приїжджають, ну, в теорії воно так працює. Просто наш київський рибпатруль, він дуже зайнятий, немає часу, ну от буквально вам із свіжого, да, в минулому році, що вони виставляли. Сьогодні вийшло багато балаканини, але ну просто вдумайтесь, це от знято за одну рибалку, ну там крім одного кадру, да, це буквально там за чотири години, я їх не шукав, ті сітки, вони, ну їх просто не можна не помічати. А тепер розтягніть це на рік, на два, ну там така штука, що там е, сітку, коротше, дід внуку передає з покоління в покоління, і вона там отак і стоїть. Так що так і живемо.